Війна, скалічені долі, смерть і поранення, осиротілі діти, нестерпний страх за життя близьких та рідних людей. Війна – це коли почуття любові і ненависті такі величезні, що, здається, їм не вистачить місця на землі. Війна калічить душі. Але є люди, які за своїм покликанням підтримують зневірених, розчарованих і виснажених військових, вселяють віру, запалюють вогник надії у їхніх душах. На передовій завжди є місце священникам, які допомагають, ризикуючи власним життям. Своїми молитвами зміцнюють дух воїнства. І у кожного своя історія і свій шлях на війну. Настоятель Калуської української православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Федір Мороз військовим капеланом працював ще до початку російської збройної агресії проти України. У Калуші базувалася військова частина 1241 3-ї патрульної роти. Тож священником велася велика робота в напрямку духовного наставництва. Власним прикладом він допомагав солдатам виконувати свої безпосередні обов'язки, відповідально ставитися до виконання поставлених завдань. У повсякденне розмірене життя раптом увірвалася війна. З перших днів російської агресії на сході України отець Федір почав займатися волонтерством. Збираючи кошти всією парафією, закуповували все необхідне для українських солдат, допомагали і підтримували хто чим міг.
На початку, в 14-15 році, вже і на початку 16-го року, волонтерський рух, він зробив надзвичайно багато. Якби, напевно, не волонтери, то би ще було більше ситуація набагато більше. І хлопці розказували, і що вони сиділи і на самих цукерках, на самих сухарях, бо не було забезпечення. Ми бачили, що і в тапочках були, і в спортивних костюмах були, тільки дали зброю і все. Але в той час ми маємо зрозуміти, що Винні були не ми, а ті, хто розвалив армію, хто вів до розвалу армії. І це все було зроблено спеціально. Велика шана, велика похвала добровольчим батальйонам і волонтерським рухам. Вони по інерції ще тепер, ну, я сам відчуваю, що то вже не можеш, розумієте? Не можеш залишити цей волонтерський рух. Багато, багато вже залишили, вже немає потреби. Держава забезпечує, звичайно, що на певний рівень забезпечує. Ну, непогано забезпечує, але хотілося б краще. Звичайно, що хочеться? Побутових умов краще, харчування там, наприклад, ті самі тушонки, я не знаю, як, де, може по різних частинах інше, але солдат вже не привик до тушонки, яку привозять, може дозволити собі більше сам. Звичайно, що хочеться більше, хочеться краще, але, напевно, ми маємо зрозуміти, ми на війні, ми в стані війни. І той, хто там був довший час, рік-два, хто побув, хто дійсно пожив, там він може сказати більше. Але бачачи те, що там відбувається, я би сказав, що були такі позитивні зміни, прекрасні позитивні зміни. Хоча з цього року будуть звільнятися ті, хто підписував контракт у 2016 році, які пішли на контракт після того, як завершилися мобілізаційні хвилі. От саме ті люди, які пішли з мотивацією на контракт, з мотивацією, вони цей рік цього року звільняються. І, на жаль, немає таких мотивованих зараз, які би замінили їх там. На жаль, я буду говорити так, як є, що люди приходять немотивовані і проходять просто, бо нема куди їм подітися тут. Це є такий певний процент людей, і вони трошки важкі для того, щоб з ними там працювати.
Та священникові недостатньо бути волонтером. Щоб краще відчути українських воїнів та підтримати бойовий дух солдат, отець Федір вирішив поїхати на війну вже в ролі військового капелана.
Але, напевно, Господь готує кожного свій час, і оцей волонтерський рух, він вже на третьому році війни він вже починав затихати. І тоді я зрозумів, що прийшов мій час.
Щоб не хвилювати батька та родину, без їхнього відома отець Федір поїхав у Київ, оформився на ротацію. Отримавши документи 3 листопада 2016 року, виїхав в зону проведення АТО. Уже у дорозі священник подзвонив рідним і повідомив, куди саме їде. А це був сектор М, Маріуполь, де безпосередньо військовий капелан проходив служіння у 36-й бригаді морської піхоти.
Враження таке, що ти онулився. Все. Приїхав, ти тут маєш свої обов'язки, в тебе тут сім'я, в тебе тут там богослуження, сповідь, похорони, хрестини, ти в своєму такому русі рухаєшся, рухаєшся, і тут це все зупиняється. Ми приїхали в Київ, в наш відділ СУВД, і Нам видали військову форму. Це також дуже важливо, тому що ти себе відчуваєш по-іншому. Преображення якесь приходить, і ти розвертаєш своє життя в зовсім іншу сторону. Приїхавши вже в саму зону АТО, ти починаєш мислити і думати по-іншому. Ну, правду сказати, в мене думки про дім, про парафію були десь дуже, дуже далеко, ззаді. Я дивився вперед і, не маючи досвіду бути в зоні АТО, я трошки переживав, і ну, як я, чи я зможу виконати той обов'язок, який на мене поставлено церквою, і адже і владика благословляв на це. І от з таким переживанням, з таким трепетом ти приходиш в зовсім новий колектив, зовсім різних людей, які там вже в цій атмосфері перебувають давно, які там вже і хтось був, мав військовий досвід, хто не мав військового досвіду. І саме найперше, куди ми приїхали, це нас зустріли на желізнодорожному вокзалі в Маріуполі і посадили в військовий мінівен, і ти їдеш по Маріуполю, і сидиш на рюкзаку своєму і думаєш, куди я їду, що буде зі мною, куди мене везуть. Зі мною ще такі сидять священники, як і я. І знаєте, кожен старався якийсь, ну, вести діалог, але цей діалог не клеївся, тому що якісь такі були запитання, ну, по суті, але переважно всі мовчали. Десь кожен, напевно, у своїх думках переживав і десь складав якісь свої плани, але там, напевно, свого немає. І друге, це вже самий штаб в секторі М, це аеропорт в Маріуполі, де нас вже розподіляли. І кожен питається, ти куди хочеш? Ну, а куди я хочу? Я не знаю, куди я хочу. Куди направити? І, значить, одні священники приходили, другі священники заходили. І прибігає тут священник, його привезли саме з тої частини, де я вже був пізніше, і каже: отець, давай, давай замість мене, бо я там і там був, давай бігом, бо тут все в часі, одних оформляють, других відправляють. І машина чекає, там газон чекає тебе на КП, і треба, якщо хочеш, біжи вже. Я звертаюся до священника, який оформляв документ, каже, я документ тобі передам, не переживай, давай біжи. І з тим рюкзаком прибіг до машини, двоє офіцерів, водій, і батюшку куди? Ну, давай, батюшку, в кузов. Листопад місяць, в кузові, ну, в кузові та в кузові. Кузов, ну, сів я на той свій рюкзак, і тому вже і ляг, бо якось було незручно, і знаєте, і у мене дивишся, везуть тебе в небо. Місто нове, ні разу тому не був в місті, зовсім інші будинки, зовсім інші люди, зовсім інше життя в тебе починається. От десь таке відчуття, що ти онулився, ти все, в тебе твого життя до того, воно є, але воно зараз, воно тобі вже все, воно зовсім по-іншому. І приїхали ми через КП, в'їхали ми вже в саму безпосередню зону, приїхали в військову частину, і на другий день Це була субота, в неділю ми побули там, і там вже познайомилися, було построєння і представили, це військовий священник, який приїхав до нас батальйон, який буде з нами. Ну, хлопці як хлопці, люди як люди, адаптуєшся до самого житла. Це база була на бувшій овочевій базі, дали тобі там твоє місце, ну, все по-новому, все по-іншому. А і в понеділок звертаюся до офіцера, кажу, ну що я буду тут сидіти, тут нема що робити. Ну, кажу, добре, батюшка, давайте я подумаю, куди вас відправити. І з Божою допомогою я попав в один з ВОПів, який стояв і тримав лінію оборони напроти Комінтернового. Це між Лебединським і Водяним. І так цілий місяць по ВОПах я прожив з хлопцями. Це був такий перший мій досвід, перше враження від війни, перше враження від обстрілів, перше враження від спілкування з зовсім іншими людьми, які по зовсім іншим міркам живуть, ніж ти вдома живеш.
Капеланство – це відвага та самопожертва. Бути поруч з людьми у їхніх складних обставинах, допомагати духовно воїнам, володіючи особливою зброєю молитвою – ось головне завдання військового священника.
Служіння військового священника – це підтримати духовний рівень саме військовослужбовця в час бойових дій. Тому що бойові дії – це, звичайно, стрес. Це надзвичайний стрес. Може, в самих діях не такий стрес, як вже після. От ми маємо післявоєнний такий синдром. І людині допомогти оцю зробити духовну рівновагу. Багато було запитань хлопців, чому це війна, а для чого це війна, а кому вона потрібна, а чи то не брат на брата не йде. Переважно це були хлопці з Херсонської, з Миколаївської області, з Харківської області, тобто інший контингент людей, ніж я привик працювати чи служити тут, на Західній Україні. Там не всі воцерковлені, там багато було людей, які, може, ні разу в храмі не були. Багато, які десь мали такі духовні дотики з євангелистами, тобто з іншими конфесіями. І в них були свої запитання. І, звичайно, що спочатку була адаптація, треба було декілька днів, щоб для того, щоб десь знайти спільну мову з хлопцями. Але саме перебування військового священника, я думаю, що це вже навіть він є, це вже полегшення, тому що є на когось спертися, є на когось з ким поговорити, є кому вилити душу, є з ким поговорити про сокровенне. Тому що саме там, в такому В вимірі стресу сокровенне воно виходить, воно має потребу для того, щоб поговорити.
Щоб упоратися з важким тягарем війни там, на Сході, бійці зазвичай йдуть саме до священника. Протиставлення до його присутності на війні не завжди однозначне. Інколи достукатися до серця бійця дуже важко.
Були такі явні атеїсти, які от не приймали. От ти до нього, він таким їжачком до тебе, так що, мені тебе не треба, ти все, так все, Бог так все винен в цьому, і що я тут Бог винен, і що там мої побратими загинули, Бог винен, тобто в цьому винен. Ну, це треба часу, такого немалого часу для того, щоб десь цю людину відкрити. І були хлопці, які десь там наслухалися, набралися от язичництва. Що там ваш Бог, от мій Бог, от що там ваш Бог. І також і з ними приходилося. І, звичайно, що не йшлося на якісь конфлікти, не йшлося на якісь спори, не йшлося на якісь непорозуміння. Старався, ну, не хоче людина розмовляти, ну, ніхто нікому не лізе. Священник є, він в розположенні там роти чи батальйону, і кожен, хто має потребу, він звертався. Було по-різному.
Часто роздумуючи над цінністю людського життя в умовах війни, бійці та й суспільство в цілому задумується, зокрема, чи є вбивство ворога на війні порушенням заповіді «Не убий».
Заповідь не вбий ніхто не відміняв, вона залишається цією заповіддю, але обов'язок захищати свою сім'ю, свою батьківщину, свій вимір, де ти живеш, це священний обов'язок кожного чоловіка і кожної людини в суспільстві. Ми вже говорили, якщо приходить до тебе злодій, якщо до тебе приходить інша людина і прикладає до тебе зброю, забирає у тебе твій прожиток чи вбиває твою сім'ю, а ти нічого не робиш, це більший гріх. Коли зупинити цю людину, вже нехай навіть і таким крайнім методом, це обов'язок. Коли раніше приходили з війни солдати, які входили в мирне життя, то був такий вимір рік, вони не мали права приступати до причастя. Це як епітимія, це як покарання, все рівно ти захищав, але все рівно ти маєш зрозуміти, переосмислити, і що на твоїх руках кров, яка б вона не була, чи вона не була, вона є кров. Наш обов'язок захищати. Ми маємо приклад наших козаків, ми маємо приклад наших визвольних змагань і УПА, воїнів УПА, які були глибоко віруючими люди, які сповідалися і причащалися, але вони мусили брати як крайній такий метод в руки зброю і захищати свою батьківщину, свої сім'ї. Я думаю, що це більший такий подвиг, великий подвиг, покласти душу свою за ближнього свого. Ми не беремо для того, щоб забирати чиїсь, ми не беремо для того, щоб робити агресію і йти на там вимір життя, претендувати інших людей.
Патріотично налаштований священик завжди молитовно підтримує українських воїнів у години пекельних протистоянь. Отець Федір жив з бійцями у бліндажах і нерідко під свист куль і вибухи снарядів проводив молебні, сповідав, причащав та благословляв, проте сам ніколи не брав зброї до рук.
Зброя і священник, я думаю, що це не протилежні речі, але священник має, якби, ну, нехай в требнику є чин освячення прапора військового, благословення воїнів і благословення зброї. От наші козаки, ми маємо такі реальні факти, що священники освячували шаблі козацькі. Тобто, чому освячувати? Щоб ця зброя не послужила неправді, щоб вона послужила тільки захищаючи правду і захищаючи гідність і честь інших людей. Щодо священника і зброї, звичайно, що устав не дозволяє, щоб священник брав зброю в руки, щоб на його руках була кров, тому що він приносить кожен раз жертву безкровну. Оце саме на цьому базується. Але я думаю, що якщо б прийшлося, то б, напевно, якщо от є реальна загроза не твоєму життю, а реальна загроза життю твоїх побратимів, тоді питання виходить: брати зброю в руки, захищати чи не захищати.
Війна змінює людей, впливає на їхню психіку, душу, погляди на життя. А когось навпаки надихає, загартовує, але в будь-якому випадку люди стають іншими.
На жаль, <laughs> змінюється і як в добру сторону, так і в протилежну сторону. Знаєте, раніше я думав, що всі воїни – це воїни світла. Я думав, що хто приходить, знаєте, з війни, ну, там, до нього чуть йому не треба кланятися і руки цілувати. Воно і так і є. Але ці психологічні зміни, які приходять в свідомості людини, вони мають бути нами сприйняті. Тобто тими, хто живе в мирному часі, мають бути сприйняті нами. Ми зараз організовуємо різні там реабілітаційні центри, ми робимо все для того, щоб людину витягнути з того стану психологічного. Але ми забуваємо, що суспільство не готове прийняти воїна в свої назад вимір свій. Ми не розуміємо воїна. Воїн живе ще війною деякий час, як по інерції. І обстріли, і смерть, і кров, і навіть саме життя, побутове життя зовсім інше. І коли він приходить сюди, тут зовсім інше. Тут на нього люди дивляться не так, тут всі сваряться, тут всі десь там в автобусі не так себе поводять, там на вулиці всі нарікають, всім там зле жити. Він це все сприймає і він бачить, що це не так. І в нього починається агресія.
От агресія на цей світ, агресія на цей вимір життя, агресія на цивільне все. Це психологічний вимір, він з часом проходить. Але суспільство має не тільки робити якесь місце для того, щоб реабілітувати військових після війни, але само розуміти, як повестися з солдатом, який їде з тобою в автобусі, як повестися з ним на вулиці, як в час його такого наплинення агресії чи злоби, як з ним говорити, що йому сказати, чи можна йому руку на плече поставити, чи можна якось його заспокоїти. Оцього ми не знаємо, як робити. Тобто ми самі не вміємо прийняти тих, кого ми відправляємо на війну, прийняти з війни. Це проблема. І нам треба вчитися, нам треба читати книги, нам треба входити в їхній стан для того, щоб допомогти їм. Ми в своєму стані, а вони в своєму стані. Йде непорозуміння. І тому це порозуміння входить в сварки, в якісь конфлікти, і всі кажуть, от вони всі там такі погані, вони всі, що вони там таке витворяють. Звичайно, що є важкі, є люди, які були до війни неадекватними, а після війни ще більше стали неадекватними. Це також ми маємо враховувати. Є люди, які благородні. І, знаєте, це благородство вони виражають своїми словами, своєю поведінкою, і з ними добре, з ними приємно. Я думаю, що саме суспільство має створити умови для тих, хто приходить з війни, щоб їх розуміли, їх приймали правильно і їм допомагали. Є зараз багато є реабілітаційних центрів, у нас в Калуші є, і спілка допомагає учасників АТО для своїх хлопців, і літом реабілітації, і психологічна підтримка. Головне, щоб це робилося державою і нами робилося, знаєте, з такою радістю, а не за примус. Бо коли це буде робитися за примус, воно буде ніяк. І все рівно воїн, він буде незадоволений. Тому що на війні це зовсім інше. На війні є життя і смерть, брехня і правда, і ця межа дуже близька одне до одного. А тут ця межа віддаляється, і воїн губиться, чи той самий бувший воїн, він губиться, він в цьому суспільстві, він розуміє, що це те, за що він воював, те, за кого він воював, вони чомусь не оправдовують його довіру, і він починає шукати якісь інші виходи. Не давати хлопцям, давати інших виходів, чи алкоголь, чи суїцид теж є проблема. Не давати цього суспільству. Ми всі маємо працювати над цим. Ну, на жаль, ми не працюємо.
Отець Федір знову збирається на схід. Його переповнює оптимізм та позитив. Надія на хороше справді є, але щоб вона здійснилася, усім треба жити у вірі, витримці і єдності та зберігати душевну рівновагу.
Завжди зберігати мир і спокій. Коли людина зберігає мир і спокій, тоді воно все влаштовується.
Я думаю, що ми маємо з чим працювати, над чим працювати, тільки було кому працювати і щоб була мотивація. Буде мотивація, буде і мир, буде і спокій, і буде перемога.
Отець Федір Мороз переконаний, війна обов'язково закінчиться, бо ми прагнемо миру, бо на нашому боці справедливість і Господь.